Пошуковці громадської організації «Воєнно-історичний центр «Пам'ять і слава» увійшли до складу групи пошукових і евакуаційних заходів Регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь». Їхнє основне завдання – знайти, безпечно вилучити та транспортувати до спеціальних установ тіла загиблих внаслідок російської агресії українських захисників. На робочій нараді присутніх ознайомили з комплексом заходів для пошуку загиблих, щоб пришвидшити цей процес та зробити його максимально безпечним.
Ми повинні повернути батькам, жінкам, їх дітей, чоловіків. Завдання цієї групи – це пошук, ексгумація і доставка до домівок тіл загиблих. Мається ще метою створення на базі цієї пошукової групи центру розмінування території.
За словами керівника воєнно-історичного центру «Пам'ять і слава» Леоніда Ігнатьєва, те, що нині члени громадської організації вступили до лав Збройних сил України, дасть можливість групі працювати ближче до лінії зіткнення та опитувати свідків подій, а також захистити себе в разі нападу ворожих Д Р Г. Також в наявності у пошуковців є спеціальні рефрижератори, оснащені відповідною системою штучного охолодження, а статус військових надаватиме їм право транспортувати тіла загиблих самостійно.
Є пошуковці з досвідом, є тепер аеророзвідники, які спростять нам роботу щодо відпрацювання лісосмуг саперами. Тобто ми зможемо заходити більш безпечно на поля, де знаходяться тіла військовослужбовців. Ми маємо тепер замкнутий цикл, тобто ми можемо знайти бійця, зможемо передати його слідчим органам для відповідних процедур та зможемо доставити його до його рідних.
Вже ближчим часом до пошуковців мають долучитися і волонтери зі Сполучених Штатів Америки, аби обмінятися досвідом.
Написали просто нам на сторінку «Пам'ять і слава» у Фейсбук, чи можна до вас долучитися. Ми, військові археологи, нам було б цікаво побачити на власні очі, як зараз виконуються пошукові заходи. Можливо, ми б могли вам допомогти своїм досвідом, а ви нам своїм. Ми очікуємо, звісно ж, плідну співпрацю та обмін досвідом, щоб пошук проводився ефективно.
Кожний полеглий за Україну воїн повинен бути знайдений, упізнаний та похований з військовими почестями.